Катруся Лебідь. Казка Ягідка. У невеликому українському селі жив собі парубок на ім'я Марко. Та такий вже був тихий та скромний, що майже увесь час сидів вдома. Поки Марко був маленький, батько з матір'ю раділи. Який хороший у нас син! Не бешкетує, по господарству допомагає, не те, що ті сусідські хлопці, чорти, а не діти. Але коли Марко підріс та настала йому пора оженитися, батьки захвилювалися. Як же наш син знайде собі наречену, як він увесь час сидить у дворі? І одного разу мати й каже Маркові: Ти б, синку, хоч на вечорниці сходив, придивився би там собі наречену. Та які там вечорниці, мамо? Чого мені туди йти? Тим більш, що у нашому селі вже всі дівчата заміж повиходили. А ти у сусіднє село сходи. Не хочу. Ну, хоч подивишся на дівчат, може, якої вподобаєш. Не хотів Марко ні на які вечорниці йти, але ж все-таки мати його умовила. От зібрався він йти у сусіднє село, що було за лісом. Одягнув він сині шаровари, чисту сорочку та підкрутив вуса, іде стежиною та й думає. От нащо я туди йду? Ну, познайомлюся я з якоюсь дівчиною. Ну, запрошу на танці, а далі що? Свататись до неї? Навіщо воно мені треба? І вирішив Марко не йти на вечорниці, а погуляти лісом. А матері потім сказати, що на вечорницях був та нікого не вподобав. Гуляє він лісом, гуляє. Аж тут бачить, йде стежиною стара баба та великий мішок на спині тягне. Баба та була стара та бридка, одягнена в лахміття, а на носі у неї бридка бородавка. Хоч і страшна була та бабця, та добрий Марко вирішив їй допомогти. Гей, бабусю, давайте допоможу мішка дотягнути. Бабця оглянула Марка та й каже: Ой, дякую тобі, славний парубче, а то важкий той мішок, а я вже стара. Он там моя хата, донеси туди. Взяв Марко той важкий мішок та й поніс до бабиної хати, що стояла у самій хащі лісу. Поки йшли та й розговорилися, розказав Марко тій бабусі, що мати відправила його на вечорниці наречену шукати, а йому ліньки оте робити.
А бабця й каже. Як не хочеш наречену шукати, то візьми заміж мою онуку. Вона у мене справжня ягідка, красива, розумна, хазяйновита. Марко насупився. То як вона така золота, чого ж ви її ладні віддати за першого стрічного? Бабця посміхнулася. Так, а де ж у лісі нареченого шукати? А ти, я бачу, хлопець хороший, добрий, чуйний, негулящий. Саме такий моїй ягідці й треба. Марко потер потилицю. Ну, не знаю. Треба з нею познайомитись. А якщо вона мені не сподобається? Бабця отказує. Та що ти? Вона в мене, знаєш, яка красуня. А придане в неї яке, ой, два мішки срібла, один мішок золота та трійко вороних коней. Задумався Марко. Хм, а й дійсно, чого ходити та когось шукати, як таку наречену з таким приданим одразу взяти можна? От він і каже бабці. Добре, бабусю, візьму я вашу онуку заміж. Бабуся посміхнулася. От і добре. Приходь завтра до моєї хати з нареченою знайомитись. Прийшов Марко додому, а мати його й питає, чи знайшов він наречену. Та хлопець вирішив нічого не розказувати матері. Сказав, що познайомився з гарною дівчиною на вечорницях і завтра йде до неї в гості. Мати з батьком не могли нарадуватись. Нарешті їх син знайшов своє кохання. Наступного дня пішов Марко до лісу, щоб побачити онуку бабці. Дійшов до тієї хати та стукав у двері. Йому відчиняє бабця. Доброго дня тобі, Марко. Рада, що ти прийшов. Доброго дня, бабусю. А де ж ваша онука? Ой, вона пішла по лісові ягоди. Скоро повернеться. Слухай, Марко, мені треба за хмизом сходити, то ти зачекай у хаті. А як моя онука прийде, то відкриєш їй. Марко погодився, а бабуся пішла по хмиз. Сидить він у хаті та й думає. І що там за онука така? А як вона не гарна? А що, як у неї така сама бридка бородавка, як у бабусі?
Аж тут у двері хтось стука. Марко відчиняє, а перед ним така красуня стоїть, що світ не бачив, мир не чув. Довга золотава коса, очі сині, немов волошки, а личко біле, як хмаринка на небі. Губи у тієї дівчини червоні, як лісові ягоди, а сама вона струнка, немов тростиночка. Доброго дня тобі, парубче. Ти, напевне, Марко? Бабуся розповідала про тебе. Так, це я. Марко трохи розгубився, але дівчина була така привітна, така добра та ласкава, що розмова зав'язалася сама собою. Сидять вони за столом, дівчина пригощає Марка різними наїдками, а він їй жарти розказує та загадки загадує. Довго сиділи вони, аж поки Марко каже: «То що, дівчино, підеш за мене заміж? Твоя бабуся казала, що тобі наречений треба, а мені якраз оженитись пора». А чого ж за такого гарного парубка та й не вийти? Звичайно, піду. А як же тебе звати? Я ж навіть імені твого не знаю. Клич мене Ягідкою. Привів Марко Ягідку додому знайомити з батьками. Батько з матір'ю не могли нарадуватись такій невістці. Гарна, розумна, вихована, а як же смачно вона готує! Навіть свекруха, що рідко невістку любить, прийняла її як рідну доньку. От і вирішили вони одразу весілля зіграти. А чого чекати? Запросили вони на весілля усе село, накрили великий стіл на дворі, а на столі стільки смаколиків та випивки було, що й усім селом не з'їсти. Марко сидить поряд із молодою нареченою, і серце його радіє. А Ягідка така гарна, така щаслива та у такому пишному вбранні, що гості не могли очей від неї відвести. Аж тут, у самий розпал весілля, прийшов на свято старий дід Павло. Дідові Павлу вже було стільки років, що він і сам не пам'ятав скільки. Як глянув він на наречену, та як закричить: «Господи милостивий, свят, свят, свят!» Перехрестився та вибіг з двору. Гості на мить схаменулися, перестали пити та танцювати.
Та потім почали казати, що дід Павло вже старий, мабуть, вже не в своєму розумі бідолашний. Поспівчували та й далі гуляють. Ось відсвяткували весілля та стали Марко з Ягідкою жити. Ягідка була хорошою дружиною. Тільки от почав Марко помічати, що вона нічого не їсть. Сидить за столом та пар від галушок вдихає, а самі галушки не їсть. Або приготує вареники та й каже: «Ви їжте, а я поки готувала, то вже й наїлася». Збентежився Марко та відігнав від себе сумні думки. Може, боїться, що товстою стане, тому й не їсть. Та згодом почав Марко помічати, що жінка в нього геть дивакувата. Як тільки настане неділя та зберуться уся родина до церкви йти, то Ягідка одразу відказує: «Ой, щось мені погано, щось мені зле, ви йдіть без мене, а я вдома помолюся». Або візьме ряднину та так ікони в хаті позавішує, що геть образів не видно. Каже: «То я так бережу святі образи, щоб вони на сонці не вигоріли». Та найдивніше було те, що вже й майже півроку жила Ягідка з Марком, а усе не могла завагітніти. Начебто молода, здорова жінка, вже й заміжня. Марко питав її, чи не хвора вона часом. Та Ягідка усе відмовляла: «Та що ти таке кажеш? Будуть у нас іще діти». Марко відганяв від себе сумні думки, вмовляв себе, що то все випадковості. Та як інші помічали за Ягідкою щось дивне, Марко тільки жартував. Та одного разу стало йому не до сміху. Пішов він у неділю до церкви. А дружина лишилася вдома, мовляв, голова болить так, що з ліжка встати не може. Набрав він у церкві святої води та приніс жінці, щоб з Божою поміччю зняти біль. Та тільки підніс їй тієї води, як жінка закричала, немов різана: «Не треба, не треба, забери ту воду від мене!» Здивувався Марко: <laughs> та чого це вона так репетує? Це ж усього лише вода. Кажуть, що святої води боїться усіляка нечисть. Але до чого ж тут моя ягідка? Може, якась нечиста сила до неї вчепилася? І тут згадав Марко про діда Павла, що приходив на їх весілля. Згадав, що дід Павло налякався, побачивши ягідку. Хоч і не хотілося Маркові вірити у гірше, та все ж пішов він до старого Павла спитати, у чому справа. Може, він щось знає.
Ось прийшов Марко до старого та й каже: Діду Павле, не прийміть за немилість та розкажіть, чого ви на моєму весіллі так нареченої злякалися? Вам щось тоді примарилось? Знав я, Марку, що прийдеш ти до мене. Я хоч і старий, та у ясному розумі. Що, дивна в тебе дружина, еге ж? Так, діду Павле, дивно. До церкви не ходить, нічого не їсть. Я навіть помітив, що вона майже не спить. Встає уночі та якусь домашню роботу починає робити. А на ранок гарна, свіжа, наче усю ніч міцно спала. А нещодавно я святої води у хату приніс. Так вона так репетувала, наче то не вода свята, а отрута якась. Послухав дід Павло, похитав головою та й каже: Лихі твої справи, Марку. Ось слухай, коли був я ще зовсім молодим парубком, була у нашому селі одна гарна дівка, Оксана Горобець. Та був у неї наречений. Його теж звали Марко. Той Марко пообіцяв Оксані, що ожениться на ній, гуляв із нею, а потім узяв та й одружився на іншій. А Оксана з горя пішла з села і більше не поверталася. Люди казали, що вона втопилася. Та я декілька разів бачив, як жінка, що дуже на неї схожа, блукала лісом. Тепер мені стало усе ясно. Я Оксану одразу упізнав, коли прийшов на ваше весілля, бо вона, оселившись у лісі, почала з нечистим знатися та стала злою відьмою. Ображена жінка хоче помсти, тому і закликала тебе оженитись на ній. Марко витер піт з лоба. Оце так, свят, свят, свят. А до чого ж тут я? Чого вона мені хоче мститися? І як саме? Дід Павло перехрестився. Вона шукала парубка на ім'я Марко і знайшла тебе. Тепер після весілля рік вона житиме з тобою та буде гарною дружиною, а на першу річницю подружнього життя забере вона тебе з собою на той світ.
Марко злякався. Діду Павле, а звідки ви це знаєте? Може, усе не так страшно? Може, просто священика у хату покликати? Нехай він їй оте відмолить. Може, їй пороблено просто. Дід Павло каже: Я довго живу на світі, хлопче, і не таке знаю. А як не віриш мені, то візьми уночі дзеркало та піднеси їй до обличчя. І сам побачиш, хто вона є насправді. Марко подякував діду Павлу та пішов додому. Як би там не було, та не хотілося йому вірити у те, що розказав старий. Та все ж таки цікаво стало йому перевірити. Ось наступної ночі дочекався він, поки ягідка ляже спати, та сховав під подушку дзеркальце. Ягідка довго не лягала, аж під ранок прилягла перепочити. Узяв Марко те люстерко та підніс їй до обличчя. Та ледь не закричав від жаху. У відображенні була та сама бридка баба, яку він колись зустрів у лісі та допоміг нести мішок. Зрозумів Марко, що усе, що казав дід Павло, правда. Страшно йому стало, що ягідка забере його з собою на той світ. Знову пішов він до діда Павла за порадою. Що ж мені робити? Невже така моя доля рано померти? Ми з дружиною живемо вже майже рік. Через два місяці наша перша річниця. От що, хлопче, є один спосіб і самому в живих залишитись, і ту відьму на той світ відправити. Треба зробити так, щоб вона відгукнулася на своє справжнє ім'я Оксана Горобець. А як же так те зробити, діду Павле? Вона ж сама не зізнається. Думай, Марку, думай. Ти, хлопець, розумний, щось вигадаєш. Довго думав Марко. А як же так зробити, щоб ягідка на своє справжнє ім'я відгукнулася?
От питає він її якось. Слухай, жінко, а чого в тебе таке ім'я Ягідка? І як твоє прізвище? Та Ягідка з посмішкою відказала. Оце ж такі у мене батьки дивакуваті. Ні, щоб звичайним ім'ям назвати Марічка або Оленка. Так ні, вони мене Ягідкою назвали. А прізвище своє я й не пам'ятаю. Мене змалку бабуся виховувала. Марко покивав, а сам задумався. Довго думав він, аж поки не вигадав, що робити. Дочекався він дня першої річниці та запропонував Ягідці цю подію гучно відсвяткувати. Мовляв, давай друге весілля влаштуємо. А що, перша річниця чи не привід? Усе село запросимо. Ягідка зраділа, їй сподобалась ця ідея. От накрили вони стіл, покликали гостей. Марко піднімає чарку та каже: «Дякую, гості дорогі, що прийшли. То велика честь для нас із дружиною, що на нашу річницю стільки людей завітало. Але б я хотів точно знати, хто прийшов на наше свято, а хто знехтував моїм запрошенням. Здається мені, що хтось із нашого села мене не поважає та не хоче зі мною святкувати. Тож хочу, щоб ви, шановні гості, перегукнулися. Я буду називати вас, а ви, як своє ім'я почуєте, то кажіть, це я. От почав Марко перегук гостей. Дмитро Карпенко. Це я. Михайло Вернигора. Це я. Надія Галушка. Це я. Так перегукнув він майже усіх гостей, а потім як гукне: Оксана Горобець. Тут Ягідка і вигукнула: Це я. І в ту ж мить зрозуміла вона, що видала себе. На очах у всіх гостей молода, красива жінка вмить стала старою, бридкою бабою та розсипалася на попіл. Так і позбавився Марко лихої відьми. А згодом пішов на вечорниці у сусіднє село та й познайомився із хорошою дівчиною. Одружився на ній, та було у них багато діточок.